Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо у пошуках бюджетного смартфона, раджу звернути свою увагу на Moto G24 Power. Смартфон може похвалитися дійсно хорошою автономністю до 48 годин. Він без проблем справляється з базовими потребами користувачів. Ну і звичайно, про його характеристики сьогодні ми зараз детально з вами поговоримо, і я впевнений, ви будете здивовані. Але перед початком традиційно підписочка на канал. Зараз ставте зразу лайк під цим відео. Ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Смартфон отримав сучасний дизайн та стильний колір. В комплекті є прозорий силіконовий чохол, отже, дизайн завжди буде перед очима, а він, до речі, непоганий. Корпус виконаний із шероховатого матового пластику, на задній панелі є логотип компанії та спаяний острівець з двома камерами. Вони масивні, проте виступають над корпусом не дуже, але ж нас це не цікавить, бо з чохлом ця нерівність зникає.
Зібраний він добре, нічого не прогинається.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Також в комплекті є кабель та зарядний пристрій на 33 Вт для швидкісної зарядки. Ну і стандартна скріпка та документація також присутні. Розташування елементів на гранях стандартне, окрім роз'єму для навушників зверху. Так, приємний сюрприз для багатьох. Для заряджання ж використовується USB Type-C, також є слот для двох сім-карток, дві карти Nano SIM. Крім того, смартфон отримав стереодинамік з підтримкою Dolby Atmos. IPS-дисплей смартфона має розмір 6,6 дюйма, частота оновлення складає 90 Гц. Цей показник більш ніж достатній, враховуючи, що бюджетні смартфони зараз беруть максимум для серфінгу в інтернеті. Про ігри тут нічого говорити, тому плавність зображення для повсякденного використання вистачить. Роздільна здатність дисплея HD+ 1612 на 720 пікселів, що забезпечує достатню якість зображення з урахуванням розміру екрану. Проте, все ж, надивившись на сучасні флагманські моделі і їх високоякісні дисплеї, для мене різниця помітна. Зображення не таке деталізоване, як я звик, але воно хороше. Співвідношення сторін складає 20 до 9, активна сенсорна панель охоплює 89,5% корпусу, а корисна площа екрану становить 85%.
Та неозброєним оком видно, що рамки тут не маленькі, але за декілька годин користування ти до цього звикаєш.
Смартфон працює на базі операційної системи Android 14, оболонка простенька, зрозуміло, хоча меню можна було б якось урізноманітнити. Не скажу вам точний показник яскравості, але її цілком вистачить для використання у приміщенні чи в тіні. От при яскравому сонячному світлі не вистачає. Доводиться придивлятись, особливо якщо у вас темна картинка на заставці та ще й темні елементи інтерфейсу. Але це насправді не проблема. Процесор цього смартфона восьмиядерний MediaTek Helio G85. Він має два ядра A75 з тактовою частотою 2,0 ГГц та 6 ядер A55 з тактовою частотою 1,7 ГГц.
Графічний процесор ARM Mali G52 MP2 з тактовою частотою 1000 ГГц, оперативна пам'ять становить 8 ГБ з можливістю розширення до 16 ГБ. Вбудована пам'ять складає 256 ГБ, а також підтримуються карти пам'яті microSD стандарту eMMC 5.1 обсягом до 1 ТБ. Тому за місце для зберігання файлів перейматись не варто, вистачить на довгі роки. Щодо інших характеристик, цей смартфон оснащений бічним сканером відбитку пальця та функцією фейс-сканування для безпеки. Також є підтримка Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 та NFC.
Як бачите, працює смартфон плавно та без проблем. Щоденного серфінгу в інтернеті, редагування документів та інші базові завдання він покриває без проблем та дійсно працює плавно.
Основна камера у смартфона складається з двох модулів. Перший на 50 мегапікселів світлосилою f1.8, другий на 2 мегапікселі світлосилою f2.4. Світло в пору отримаєте хороші фото, насичені кольори та хороша деталізація. Є портретний режим, працює дуже гідно, враховуючи клас смартфона. Деталізація на гідному рівні. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик. Без нічного режиму фото не такої хорошої якості, але якщо його увімкнути, якість стає кращою, як для бюджетника нормальна. Портретний режим теж працює, але не ідеально, потрібно більше освітлення.
Тест запису відео на основну камеру. Можете зараз оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Також якість. Ось така ситуація у нас по основній камері. Тест запису відео на основну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в нічну пору. Незначне додаткове освітлення і легка ходьба, увімкнена суперстабілізація. Ось така якість по відеозйомці.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів світлосилою f2.0. В світлу пору ви отримаєте непогане фото з хорошою колірною передачею. Портретний режим працює теж гідно, але присутні незначні помилки. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото з слабкою деталізацією. У портретному режимі ситуація схожа.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити якість запису, подивитись, чи підходить така якість вам чи ні. На мою думку, доволі таки непогано, як для такого класу смартфона. Є тут і підтримка якоїсь стабілізації, як бачимо, вона все ж таки працює. Звичайно, не ідеально, якщо пришвидшитись, можна побачити, але результат також непоганий. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон. У нас нічна пора, невеличке додаткове освітлення. Ось така ситуація у нас в нічну пору по відеозйомці.
Якщо ж говорити на рахунок камер, так, це звичайно бюджетний пристрій і вимагати від нього чогось надзвичайного також не потрібно. Але в світлу пору ви отримаєте непогані фото враховуючи клас цього смартфона.
Смартфон оснащений потужним акумулятором ємністю 6000 мАч, що забезпечує вражаючу автономність. Як зазначає виробник, цей пристрій може працювати без підзарядки до 48 годин.
Звісно, все залежить від умов використання, але все ж показники дійсно дивують.
Щоб швидко зарядити пристрій, можна скористатися швидким комплектним блоком живлення потужністю 33 Вт або використати стандартний режим зарядки 5 Вт 6 А, якщо вам не принциповий час.
Тож в результаті можна виділити основну перевагу – це хороша автономність. З недоліків я би виділив невисоку роздільну здатність дисплея. Проте, якщо дивитися в загальному, то для невимогливих користувачів Moto G24 Power хороший бюджетний варіант. Модель для тих, хто цінує автономність та не хоче переплачувати за додаткові функції, якими і так не буде користуватись. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, напишіть свою думку на рахунок ось цієї новинки. Що ви думаєте, чи дійсно цей смартфон може конкурувати в бюджетному сегменті з іншими конкурентами? Якщо так, свою думку напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.